дев'ятого березня в Україні відзначатимуть день народження нашого славетного поета, художника, мислителя Тараса Григоровича Шевченка. Життя великого кобзаря є прикладом свідомого вибору людини, яка обрала нелегку, сповнену випробувань і боротьби дорогу служіння рідному народові. Вся творчість Тараса Шевченка пронизана гарячою любов'ю до рідного краю. Його думи та полум'яне слово відображали прагнення трудового люду до кращої долі. Великий Кобзар став знаковою особистістю не лише української, а й світової літератури, здобувши право на безсмертя. Тому навіть через віки прибуває джерело людської шани та поваги до нього. І навіть через час його голос досі звучить в голосах наших дітей.
Його ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Його ім'я Україна і сонечко тепло. Ім'я вишиванка, як хрестик на полотні.
Його ім'я синє небо. Я сонях малий під ним.
Його ім'я степ широкий. Його ім'я то родина. Його ім'я Колискова. Його ім'я то любов. Його ім'я то надія.
Його ім'я то є воля.
Його ім'я чиста мрія. І віра, що з нами Бог.
Його ім'я то любов.